Так, з усмішкою, бойовий медик Олександр Тарасенко із позивним «Док» дістається до реабілітаційного центру. Працівники, каже, звуть його Сашунею. Чоловік тут відновлюється після поранень.
Ну, вже лучше, бачиш, я вже не тримаю тебе, і руки впереді.
На ноги хотілося б стати чим швидше, тим краще. Ну, а коли вийде, ну.
Спочатку розминка, потім вправи, говорить інструкторка з реабілітації Золотоніського терцентру соціального обслуговування Оксана Насадюк.
Ну, віддається на всі сто. Любо-дорого з ним працювати. Ну, стоїмо вже ж, по крайній мірі, стоїмо. Починали з одної секунди, бо більше не вийшло. Зараз можемо дотягнути так до двох. У нас підготовча програма йде до того, щоб ходити на протезах. Це ще не тренування для протезів.
Олександр Тарасенко розповідає, його служба в лавах Зе Ес У розпочалася в дві тисячі двадцятому в п'ятдесят шостій окремій мотопіхотній бригаді. Почувався самотньо, каже, після втрати дружини, життя якої обірвала хвороба. Тоді він підписав контракт на три роки. Його підрозділ тримав позиції на Донецькому напрямку. Повномасштабну, пригадує, зустрів під Авдіївкою. У серпні дві тисячі двадцять другого під час російського обстрілу отримав поранення і залишився без ніг.
Я коли зайшов у бліндаж, одів на себе бронь, о, і на виході із бліндажа єдине, що пам'ятаю, це велика вогняна куля. Часу поранення до пункту евакуації, це було в Кураховому, нас обстрілювали з арти, постійно рвалися міни,
На цій світлині військовий в іспанській Сарагосі. Він, каже, погодився на пропозицію від держави поїхати на реабілітацію за кордон. На той час уже лікувався в медзакладах України. Рік по тому пан Олександр повернувся додому і тепер готується до протезування в рідній Золотоноші.
більше такі силові вправи. Хоча й там, скажу, вправи були не з легких, що там футболку міняв кожен день, що тут міняю кожен день.
Тренування – це те, чим зараз живе, говорить Олександр Тарасенко. Дякує усім, хто допомагає та всіляко підтримує, а особливо своїм рідним, захищати яких і пішов на війну.
Я не воював ні за депутатів, ні за кого, ні за бізнес, ні за різні речі. Я воював за свою сім'ю, за свою любов, за свою сім'ю.
Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.